А на прямому зв'язку із нашою студією із США Андрій Добрянський, директор з комунікацій Українського конгресового комітету США. Пане Андрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Ну і почнемо з візиту нашого президента до Сполучених Штатів. Як громадськість Сполучених Штатів сприйняла цей візит, як оцінила?
Я думаю, це один з найпопулярніших візитів будь-якого президента, що я пам'ятаю. Всі, по-перше, в медії, як і прості люди говорять про візит Вінстона Черчилля під час Великої війни, так само про президента Зеленського. Це був надзвичайний зустріч, і я дуже радію, коли я побачив, що сам президент Байден прийшов і привітав президента Зеленського при вході Білого дому. Це надзвичайний великий момент для цілої України, бо до нинішнього часу ми ще не мали такого прийняття при Білому дому. Всі візити і раніше Зеленського, раніше Порошенка і інших президентів, це були малі. І ніяк на рівні інших великих країн, так що президент стоїть при дорозі, ми ще бачили. То бодай на цей маленький момент ми бачимо, що Україна вже на вищій рівні буде стояти, і наша праця в Америці, щоб Україна там залишилася.
Також акцентами, на які ми звернули увагу, був, зокрема, одяг багатьох сенаторів і конгресменів, подібний до вашого сьогоднішнього одягу у синьо-жовтих кольорах. Дякуємо вам за те, що ви саме в такому вигляді до нас вмикаєтеся скайпом зі Сполучених Штатів. Повертаючись до теми візиту, хотілося б довідатись також, як засоби масової інформації впливові американські висвітлювали його і з якими акцентами, бо наш міжнародний оглядач Даніель Ткіє стежить, але все-таки ви там всередині перебуваєте, більше можете розповісти, бо знаємо, що деякі видання, наприклад, так трохи сумніше повідомляли про результати візиту з акцентами на Атакамс, який не надто Америка хоче передавати Україні.
Так, я ледве сплю останні 2 дні з тими всіми інтерв'ю. Я беру декотрі до України, декотрі до Європи і декотрі до американського ЗМІ. І кожен має інший підхід до цього візиту і найважливіше, до скільки зброї. Цілиця в Україні треба перекреслювати, що цей Патріот батарея, це є на вищому рівні, що ми вже отримали. То ми на певний напрям ідемо на гору, запомало мені, але ми йдемо в певний напрям, що більше зброї будуть передати. Але є незадоволення з українського боку. З американського боку мене цілиця спитають, чому такі великі цифри, чому стільки мільярди доларів до України. То в інший спосіб мені треба підкреслювати, що Америка бодай тільки передає зброї, гроші і зброї, а Україна, то вона тратить кров і молодь, і просте громадянство. То я не знаю, як цю вартість порівняти, але я думаю, що, мабуть, ми будемо побачити, що ми об'єднуємо ті обидва проєкти, об'єкти, що буде наприкінці року, чи може через півроку побачимо, що всі будуть задоволені.
Угу.
В нас в Україні, звичайно, дуже позитивно поставились до цього візиту, але тим не менше були різні голоси з різних сфер, і не тільки з України, про те, що чи варто було Зеленському покидати країну у час війни і відважитися на закордонний візит. Ми розуміємо, цей візит був непростим, і візит не будь-куди, це був візит до Байдена, до Сполучених Штатів, але тим не менше, як його оцінювали, власне, в цьому аспекті?
Не тільки що був візит, але думайте, як це важливо є для президента, щоб перший раз поза віртуальних чи телефонних розмов, де всі можуть обслухати, що він міг мати понад годину, тільки він і Байден говорив прямо, і ніхто не міг слухати. Знаєте, скільки він міг передати прямо до Байдена інформацію. І так само додамо до цього президента Дуди, так само, бо ми знаємо, було зустріч такий. Декотрі лідери мали нагоду відвідати прямо президента в Києва, але що нарешті ми мали пряму дискусію, я думаю, це найважливіше. І що це було, що вийти з країни так, але важливо показати Путінові, що він міг тільки до Білорусі відвідати, і ніяка європейська країна його буде прийняти. А Зеленський може задзвонити і через тиждень домовитися приїхати до Білого дому. Це дуже, дуже важливо до цілого світу показати, які друзі Україна має проти Путіна.
21 раз Конгрес Сполучених Штатів Америки підіймався і аплодував президентові України. І знаєте, на що ми ще звернули увагу? Україна за останній рік об'єднала усі країни НАТО і Європейського Союзу, за виключенням там деяких не надто дружніх до нас, але і вони подружаться незабаром, усвідомлюючи свої помилки. А те, що Україна і об'єднала, і виступ Володимира Зеленського об'єднав і республіканців і демократів в Конгресі Сполучених Штатів Америки, в Конгресі Сполучених Штатів. Що про це говорять в самих Штатах?
Надзвичайно чилиця міжнародні справи є найбільше об'єднані, але так як ви розумієте, декотрі країни дружество є, може, більш політично гаряче і люди не дружаться. Але від початку це вторгнення ми бачимо надзвичайне об'єднання обидва партії і що всі готові до праці. Тільки щойно нині було ще одне голосування за різні проєкти. Зараз чекаємо тепер на бюджет, щоб ухвалив Палата представників, і це так само перейде з голосів обидва партії. Я думаю, ми побачимо таке об'єднання навіть на майбутній рік, навіть що новий конгрес організується в січні. Що ми чуємо? Декотрі гарячі голоси з обидвох боків, але вони є в міноритет, так як ви казали, обидва партії не тільки готові голосувати за Україну, але, на мою думку, я вже готовий, щоб багато новообраних голосів приїхали в Україну, чи то в січні, чи в лютні.
Ще цікаво, що опісля зустрічі була прес-конференція, і попри всі оці такі гарні, теплі і важливі деталі самого візиту, відчувалася така невеличка нотка напруги. Стосувалася вона, як вже зазначала Ірина, Атакамс з одного боку, з другого боку питання так званого справедливого миру, тобто бачення того, як має завершитися ця війна. Як це оцінили, що про це говорили і яке бачення справедливого миру взагалі фігурує в публічній сфері в Сполучених Штатах, куди схиляються, як це має бути?
Ще головне, що всі кажуть, що Україна має бути вперед у будь-які переговори. І я думаю, що ми, як цілий світ, побачить, що більшість таких переговорів не будуть тільки з США, але це мусить бути на світовій рівні. І чи це почнеться у Женеві, коли ми будемо говорити про міжнародний трибунал проти Росії. І я би хотів бачити з початку року якнайшвидше голосування у Женеві, тобто штаб ООН там. А і так само тут в Генштабі ООН в Нью-Йорку, щоб цілий світ починав голосувати, бо вже Зеленський проголосив 10-пунктний план. Я думаю, це би було дуже легко, щоб цілий світ починав пунктом за пунктом говорити, ну дивіться про мирний час навколо ядерний план у Запоріжжі. Мабуть, цілий світ може це підтримати. І побачимо, як Україна почне пункт за пунктом проговорити це і показати світу. Ви можете за це голосувати. Нехай цілий світ візьме участь у цей 10-пунктний план. Це все, що Україна проголосила. І я не кажу, що це є тільки думка Зеленського, але цілу українську команду, що нехай цілий світ почне говорити про ті 10 пунктів як шлях до мирного часу.
Пане Андрію, ми перед вімкненням з вами, коли говорили про міжнародну політику і з нашим міжнародним оглядачем, говорили про те, що Джо Байден підписав оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. Не знаємо, чи ви вже встигли прочитати цю новину. Ми вже встигли з рекордними 858 мільярдами доларів, в яких закладена і підтримка України. Але знаєте, про що ми останнім часом все менше говоримо? Це про ленд-ліз. Яка ситуація із ним?
Ленд-ліз – то не є певні гроші, але певні зміни до закону, які би було легше, щоб американські фірми могли продавати до України такі великі зброї, чи навіть кораблі і дальші літаки. Втім, треба підкреслювати, що Америка, я думаю, ми мали цю таку розмову, Америка до цього часу ще ніякі нові зброї не передала до України. Це все, що вже існує у складні. І є велика дискусія в Америці, як і у західних європейських країнах, що їм треба купувати нові зброї. То не є тільки, що Україна має через ленд-ліз право, щоб більше таких зброї купити новіших, але що ті фабрики зараз тепер не існують на рівні, які вони були під час Великої Другої світової війни. Ціла індустрія має трохи збудитися, і це починається з певними контрактами, але перш в ряді це є Америка і європейські країни, а потім Україна. І ми ще маємо тільки один контракт такий новий, який був підписаний у листопаді. Я думаю, це всім нам буде треба дуже уважати з початку 23-го року, скільки нових контрактів будуть підписані і скільки нові фабрики будуть працювати на нових зброях, щоб розробили.
Власне, про це ми з вами також говорили, і коли ви були нещодавно гостем нашої студії тут у Львові. І маю надію, що цей безпрецедентно великий бюджет також передбачатиме, власне, запуск виробництв, військових виробництв, військових рейок, тому що потрібна не лише нова техніка, потрібні і боєприпаси для України, для цієї техніки, яка вже є надана.
Точно, точно. Більшість у тім бюджеті, який перейшов, це омнібус, який ми говоримо, а окремий військовий бюджет, який так само має трохи допомоги до України, але то є на загал американський бюджет військовий, він має ті контракти для ті військові техніки і фабрики в Америці, як і по цілому світі, чи то Raytheon, чи інші великі компанії. То ми побачимо, я би хотів побачити, вже як перейшов цей бюджет військовий американський, чи ми побачимо ще підписані контракти. І це я говорю з журналістами тут, які займаються з військовими справами. Будь ласка, мені треба знати терміново, коли це починається, бо я хочу почути, що Америка готова озброїти не тільки Україну, а цілого світу у тій великій війні.
Ви знаєте, можете ще їм передати, що ми не відмовився від F-16 навіть з пробігом, трошки використаних. Нам і такі підійдуть. Нові можуть залишатися. Ми можемо літати і на трошечки беушних, як кажуть.
Покористовано.
Користованих дещо.
Розумію.
Ще би хотів вас розпитати про ще одну цікаву історію внутрішньої політики Сполучених Штатів, але яка має вплив і на загал у світі. Це про закінчення попереднє розслідування Комітету Палати представників, яка розслідувала цей напад на Капітолій 6 січня, так звана комісія 6 січня. Вона представила звіт, в якому звинуватила, цитую, одну людину, колишнього президента Дональда Трампа, у підбурюванні та насильстві з метою утримати владу. Що відомо про це розслідування і що може в результаті з нього виплити для самого Трампа? Чи може загрожувати?
Ну, бувший президент Трамп досить мовчив, ну, що він твітує чи свої оголошення, це окрема справа, але він ще не мав ніяку публічну подію через місяць від часу, коли він оголосив, що він знову балотує бути президентом. Це сталося в листопаді, але від того часу ніякі публічні вистави його, ніякі його rallies, то він досить так само мовчав, аж поки цей комітет скінчив справу. Дуже важливо розуміти, що ця справа була розділена з генпрокурором Америки, і всю інформацію вони тільки, коли завершили працю комітету, тільки тепер, тільки цього тижня починали передати всю їхню інформацію, всі звіти, всі записи, тільки тепер переходять до генпрокура, і тепер є йому перевірити всю цю інформацію і домовитися, чи він буде які справи мати. Але це, що сам президент вже оголосив, вибачайте, минулий президент оголосив, що він балотує, то генпрокурор передав всю цю справу до вільного незалежного прокурора Джон Сміт, який сам має оголосити, чи буде додаткові справи щодо президента. Але що справа є, що всю цю інформацію вони незалежно працювали від Міністерства справи розслідування, то тільки тепер ми побачимо, що вони довідуються через справи комітету.
Ну, важливість цієї справи для України полягає у тому, що, власне, оце крило, яке наближене до Трампа, воно в своїй більшості не дуже хоче підтримувати рішення щодо виділення фінансів чи допомоги України. Тобто, чи це буде свідчити про те, що це крило буде далі відходити від політики, чим більше звинувачень публічних будуть ставати явними, про Трампа я маю на увазі?
А я думаю, це буде, ну, це, що об'єднає справи Україною, може бути більша справа Хантер Байдена, і тепер, що республіканська партія буде перебрати головство і speakership Палати представників, то ми будемо, напевно, чути справи Хантер Байдена більше у пресі через розслідування тих новообраних республіканців, які будуть очолювати різні комітети. То я думаю, про справи, які об'єднані більше з Україною, ми почуємо більше у роботи Палати представників, ніж будь-якого справи цього незалежного прокурора.
Бо він не буде розказати нічого, аж поки прийде справи до суду. І це, що я щойно казав, ця більшість інформації перейшла до нього тільки цього тижня. Я би не думав, що будь-які нові справи прийдуть аж, може, навіть перед літа.
Пане Андрію, не хочеться закінчувати на таких, знаєте, дуже серйозних нотах, бо сьогодні 23 грудня, це означає, що завтра 24, свята вечеря, 25-го Різдво. Як українство у Сполучених Штатах готується до Різдва з проекцією на те, що на їхній батьківщині відбувається війна?
Багато фандрейзери ще цих вихідних, більшість справи, як так само було на День Незалежності. Не було, щоб будувати фестивалів, чи фетів, чи радісних справ, але майже все були в імені будь-яких фандрейзерів. То я сам буду брати участь цих вихідних на декотрі події тут в Нью-Йорку. Зараз погана погода зараз в цілої Америці, то я не буду їхати поза Нью-Йорку, але через цього святкового тижня, коли люди переважно на канікулях від роботи, то будуть різні події після цілого тижня, багато фандрейзери тоді, нові проєкти. І я так само вже планую на декотрі великі анонси різних благодійних фондів щодо генераторів, які висилають вже до України, щоб у січні прийшли чи через кораблем, чи інших можливість до України терміново. То ми не забували, що зима існує, що війна буває, але майже кожний проповідь у церкві, де я дякую, так само буде включений про справи і молитви за Україну.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість до нас доєднатися, і будемо сподіватися на вашу постійну і таку дуже ефективну адвокатську діяльність у владних органах Сполучених Штатів, бо сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Путін хоче не миру, а паузи для перегрупування сил, і що дії Кремля свідчать про плани Росії поновити наступ на Україну, а запрошення до переговорів – це є просто спроба виграти час на підготовку. Про це він написав у своїй колонці Financial Times. Генсек нагадав, що Росія за останні місяці мобілізувала близько 200 тисяч нових людей, а події на полі бою свідчать, що керівництво взагалі не рахується із втратами. Крім того, Москва намагається домовитися про зброю і боєприпаси з іншими авторитарними союзниками, такими як Іран. Тому робить висновок Столтенберг, що Росія сподівається заморозити війну, щоб мати час перегрупувати сили, переозброїтися і поновити наступ. Тому дуже сподіваємося на вашу підтримку. Дякуємо вам за таку адвокатську роботу, яку ви щодня робите. Андрій Добрянський, директор з комунікацій Українського конгресового комітету США. Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!